Тут, за горою сховається, і на землю тиха ні шпати, а моя душа розривається, бо не знайми личі прийде. На надес -на, мелодія заграла, на на мою серці напливала, на на я на тебе так чекала, чекала твоя. Да-на, не зарай, -на. на не зарай, -за одні девчини, на дана, одні летини, на дана, весело писни на да, да А ми наші носії шутна струна, залишилась авітуї гри. І не знаю я, але знаєш ти, як вони як ордами йти. На на десь мелодія заграла. На-на, моє серце надривало, На-на, я на тебе так чекала, чекала Твоя і на, на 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 Давно не грала на на. -на, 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 -на. Веселу пісню на дана. Нані нані зарай, дівчини на дана, отні я ды, не населу пісню, на дана, на твоя На ній заграй, на ній заграй одні дівчини, на-на-на-на-на, одні дівчини, на-на-на-на-на, веселу пісню.